Всім доброго дня! Ми з України. сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Ще зовсім трошки, і цей рік назавжди піде в історію. Як, мабуть, самий складний, не мабуть, а самий складний, самий неочікуваний, але його запам'ятають. Його запам'ятають як особливий рік. Рік, який, ми впевнені, ніколи більше не повториться. Мої любі, ми тримаємося. Кожен з нас знає, що ми робимо для перемоги, але кожен із нас обов'язково щось робить. І маленькими, великими, дуже великими кроками наближає перемогу. Перемогу в нашій рідній Україні. Мої любі українці. Тримаємося. Віримо в краще. Бо не можна без оптимізму. Не можна вірити в найкраще. Інакше це просто... Бачите, он позаду сонце заходить. От як заходить це сонце, так і зайде назавжди ота вража сила з нашої рідної землі. І ніколи більше не вийде. Зимно, але насправді погода нас жаліє. Жаліє, тому що знає, що нам потрібно витримати понад усе. Хай вас ніколи не залишає оптимізм. І пам'ятайте про те, щоб щось отримати, потрібно обов'язково віддати. Нагодуйте безпритульних тваринок, допоможіть стареньким, жалійте і оберігайте своїх близьких, особливо людей похилого віку і малесеньких діточок. Не чекайте, якщо зробили добро, добра від тієї людини, якій ви зробили. Добро вам прийде обов'язково, але дуже часто зовсім в інший спосіб. Дуже прошу підтримати наш український контент, український YouTube канал, який поки що зветься Тамара Кияниця, але його назва скоро дуже зміниться.
Я просто вдячна і уклінно хочу вклонитися всім тим, хто підписався, хто тримає, підтримує Україну, хто дуже любить українську мову, українські традиції, хто їх не забуває. Можна заборонити все на світі. І мову можна заборонити, і традиції можна заборонити, але воно не заборониться, тому що воно обов'язково десь вийде через якусь парочку. І тому ми знаємо дуже багато, зберігаємо багато. Те, що було колись заборонено, воно все рівно повернулося. Всіх люблю, всім бажаю всього самого найкращого. З вами була я, Тамара Кияниця. Слава Україні! Героям слава!